Митець той, хто у відчуванні творчому сильніший від існуючих категорій. Синтез мистецтв у одній людині. Таким був Лесь Курбас, який творив те, що любив, і любив те, що творив – Україну, її культуру та майбутнє. Найкраще зрозуміти людину вдасться, якщо розглядати її особистість крізь призму інтересів. Музика, малювання, література – усе спліталося в Лесеві воєдино змалечку. У сьомому класі він читав ноти з листка без музичної освіти, мав виписані арії з творів Лисенка, Січинського, Людкевича, зачитувався класикою з дядькових полиць, надсилав листа зі своїм твором Франкові, а вже у зрілому віці понад усе дорожив власною бібліотекою. У революційному 17-му Курбас пропонує ідею створення театру європейського рівня, але з національним ядром. Таким стає молодий театр.
До Курбаса як магнітом тяглися дуже багато талановитих людей, і Курбас давав можливість кожному, у кого були ну, відповідні амбіції і виправдані амбіції, розвиватися, він давав цю свободу. В молодому театрі вони дуже багато часу присвятили саме тому, щоб зрозуміти, що таке актор і що таке п'єса, і як це все може поєднатися в просторі і часі.
Фінальною нотою молодотеатрівського етапу виставою «Гайдамаки» Курбас змінює вектор розвитку українського театру на синтетичний, де кожна деталь втілює загальну концепцію. Березіль лише примножує новаторства. Перший театральний часопис, театральний музей та театр-студія. Театр, який випереджав час. 26-го Березіль приїздить до Харкова, де починається співпраця із Миколою Кулішем. Час національного синтезу та генетично антирадянських постановок. Небезпечні істиною. Такими були і Народний Малахія із зображенням пореволюційної дійсності, і Мина Мазайло із сатирою на совєтську українізацію. Тоді як у 33-му Постишев однією рукою нищить Україну голодомором, іншою він пропонує Курбасові стати на лінію партії, але отримує відмову. П'єси одна за одною знімають з репертуару. І тоді Куліш пише про Польщу. Проби Маклени Граси тривають день і ніч, аж раптом Політбюро вимагає показати ще незавершену виставу, виставу, яка стане лебединою піснею.
Вже, напевно, в 33-му році, коли була реалізована ця постановка, і в 32-му, напевно, коли вони її репетирували, я думаю, що Лесь Курбас вже десь, можливо, усвідомлював, що це небезпечна історія. Не знаю, наскільки усвідомлював, що це може коштувати йому життя, але, ну, вже, напевно, розумів, що це точно, якщо він бере цю постановку, це буде не компромісна історія, а це буде те, про що він реально хоче говорити.
У грудні 33-го Курбаса заарештують і звинуватять у контрреволюційній діяльності. За всіма березільцями встановлять пильний нагляд під дулом допитів. Курбас візьме із собою на Соловки гілку тополі, аби зберігати прекрасне навіть там, де смерть затягує зашморг. За 4 роки в Сандармосі пролунає постріл. Постріл у Леся Курбаса та український театр. Але цей постріл не вбив ідей. Сьогодні ними промовляє вся Україна. Театр має бути таким, яким суспільство має бути завтра.